Оборонну лінію Керченського мосту сильно ослабив шторм. Про таке свідчать супутникові знімки. Більшість барж перед ним із боку Чорного моря змило чи затопило. Осінт-аналітик МТ Андерсон опублікував супутникові зображення. На них видно, що захисні споруди Керченського мосту станом на 28 листопада зазнали досить значних пошкоджень у порівнянні з тим, що фіксували 4 жовтня. Так, біля мосту три баржі затоплені, одна частково затоплена, дві баржі повністю змило водою. Ще одна баржа залишається на плаву, але вона ні до чого не прив'язана. Давайте пригадаємо, як вирувала негода на півострові.
Где Таня? Таня где? Таня, блин!
Лови его! Быстро назад! Быстро сюда!
Быстро, быстро, быстро!
Ну і я ж також нагадаю, що цьому передувало. Власне, Росія встановила ланцюжок барж на підступах до Керченського мосту, аби захистити його від атак українських морських безпілотних катерів. 26 листопада у Чорному морі і на півдні України, включно із окупованим Росією Кримом, почався сильний шторм. Тоді внаслідок стихії в різних регіонах були повалені сотні дерев, десятки будинків зазнали пошкоджень, тисячі людей залишилися без світла, були навіть жертви. Росія також повідомляла про загиблих під час цієї негоди на нашому Кримському півострові. Ну і тоді я нагадаю, що такий пік цієї негоди припав саме на понеділок, на початок тижня в окупованому Криму. Тоді оголосили надзвичайний стан і навіть проголосили вихідний день, не працювали жодні установи державні, люди не виходили на роботу, школярі, студенти сиділи також вдома і називали ось цей шторм навіть найсильнішим за останнє століття. Там, власне, найбільше через негоду постраждала Євпаторія, Керч, Сакський і Чорноморський райони. Ну і на в'їзді в Євпаторію море навіть вийшло з берегів, змило російські окопи, а в Саках був перебитий газопровід. 40 тисяч кримців залишилися без світла. Ну і казали про те, що хвилі біля узбережжя подекуди сягали навіть 9 метрів. Такими вони були заввишки.